Добрый день.
Здрасте.
Здравствуй, кум.
Привет.
Так, спасибо. Спасибо.
Сергій Анатолійович тільки письмо послали.
Значить, у нас присутність, получає, немає Пономаренко, Приходько.
Угу. Сейчас должен п'ять
Мати.
Махов зараз під'їжджає, він перезвонив.
минут.
Ну все, да, в принципі. Кворум є.
Є.
Яка пропозиція?
Розпочати.
Розпочати. Значить, е, шановні депутати, согласно регламента, у нас сесія може бути закрита, сесія може бути відкрита. Значить, у кого які будуть пропозиції?
На голосування.
От кого ховаться?
Давайте буде відкрита е, сесія.
Значить,
Я пропоную відкриту. Ну от кого що, щоб оце вже закрити, оце все. Ну ми ж збираємось, його треба рішати вопрос. Весна. У кого ще які може пропозиції будуть, я запишу.
у кого ще які пропозиції?
Открыто, конечно.
Відкрита. Значить, моя пропозиція е, відео і фотосйомку запретить. Я, е, як посадова особа, і сесія проходить в кабінеті, в моєму службовому кабінеті, от, відповідно до норм чинного законодавства, я вимагаю, щоб фото, відео, е, зйомка не проводилася. Тому що Тичка Павло Володимирович використовує це все в своїх особливих цілях. Це все воно виставляється в інтернет. От. І я вважаю, що лично я не хочу, щоб знімали мене. Я вам вже, Павло Володимирович, не один раз показував таку заяву. Заява. Я Єфіменко Олег Валерійович, десятого третього сімдесят першого року народження, мешкаю за адресою вулиця Центральна, сто п'ять, село Новопетриківка та далі. Відповідно до статті триста сім Ц К України не даю дозвіл на відеозйомку та фотофіксацію в моєму службовому кабінеті та приміщенні сільської ради. Питання у вас є? Все, будь ласка, виключіть свою відеокамеру.
Присутствуйте будьте даже.
Все, присутствовать, да, но видеокамеру я не хочу, щоб ти знімав.
Слухайте, записуйте бумажку.
Это лично моє мнение. Все, виключіть, будь ласка, відеокамеру. Я сесію не буду далі проводити, поки ви не виключите відеокамеру.
От і все. Тому що ви використовуєте це в особистих цілях. Все. Я свою думку висловив. У вас немає дозволу ні на які документів немає у вас, що ви там представник ЗМІ, що ви маєте право проводити відеозйомку. Це мій службовий кабінет. На других зборах, на вулиці, що хочете робіть. То ваше право. Тут ні, я запрещаю. Все, виключіть, будь ласка, відеокамеру. Не виключаєте? Все, товариші депутати, сесія не буде сьогодні проведена. Все, більше я не собираюся ні з ким панькатися.
Ніхто нічого не робить.
Що ви робите?
Вам ніхто не мішає.
Не мішає.
Та дайте депутату пройти.
Я слова не сказав.
Депутату дайте пройти.
Фотосесію не фотосесію. Та що ж це таке?
А є, давайте пригласимо, якщо на те пішло, давайте пригласимо з газети репортера, який має право
Давайте, спеціально.
Давайте і громаді
знімати.
Давайте,
І
покажемо.
пригласіть.
громаді покажемо, ну не треба в Ютубі, в
Пригласіть. А чому?
Професіонал.
Ютубі з отакими
Ну,
Професіональна съемка.
ну, за що?
репліками, з усіма.
Так а що, що
Ні, він имеє,
Давайте
боїться сесія? Що
він имеє
пригласимо з редакції
боїться сесія?
право.
газети.
Щоб люди побачили, як голосують депутати, да?
Де, до- де документи на камеру?
Або щоб побачили, які рішення ви підкладаєте, за які депутати не голосували?
Так нехай сільсько.
Чи за чого боїтеся?
Там рішення висять, рішення висять,
Ірина Володимирівна,
Закрийте двері.
рішення висять.
Та що закрити? Вже ж треба як то помиритися.
Рішення, рішення висять, рішення висять, раді Бога.
помиріться, давайте помиріться, виключіть, будь ласка, і будьте присутні.
Ну так а
І що в рішенні написано? Що я зірвав сесію, бо я висловлювався.
Ви- А що не висловлювалися?
Так виходить, я висловлювався, не слухав, що мені попередження.
У нас що тут дискусії чи що?
Павло Володимирович, ви говорили, що
Да.
Включи аудио.
село помирає. На якому...
Анатоліївна, прочитайте, хто має право знімати
Звук просто сделай и все.
Так я ж уже зачитувала.
закон, прочитайте,
Та скільки можна?
В регламенті указано.
хто має право займатися відеозйомкою на этом, і все.
Сделай просто звук.
Все, Славік.
Прочитай ви витяжку з этого.
Ну давайте проведемо сесію вже.
На сесії сільської ради можуть бути присутні народні депутати, депутати обласних рад, депутати України. При необхідності на сесію сільської ради запрошуються представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, політичних партій, трудових колективів, преси, телебачення і радіо. Ви преса? Телебачення? Я не чую відповіді.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Минулого разу, коли я свою думку сказав, оказалось, що це я зірвав сесію. Я тепер буду мовчати.
Далі. Запрошені повинні утримуватися від Публічних проявів свого ставлення до цього або іншого питання, яке розглядається Радою. У разі порушення порядку вони за запрошенням головуючого можуть позбавлятися права бути присутнім на сесії.
Ми порядок не порушуємо, ми сидимо мовчки.
Ні, Павло Володимирович должен виключити камеру. Депутати проголосували, проголосують.
Там написано, що заборонена відеозйомка.
А ви хто, преса, засоби ЗМІ, телебачення?
Заборонена відеозйомка.
Ви запрошені? Ви не запрошені.
Мають право. І мають право члени громади бути присутніми.
Павло Володимирович, до вас не доходить.
Так, так, но без відеосйомки.
До вас не доходить. Так получается.
Олег.
Так получается.
Ірина Володимировна, давайте щось, давайте щось
Товарищи депутаты, я сессию распускаю, все.
Та що ж це таке?
приймемо.
Більше я не буду тут саме, знімати.
Ну, ну що це таке? Ну що це таке?
Ну дайте работать сесії.
Ну дайте
Проводьте, ніхто вам не
Так
сесію.
мішає.
виключіть, будь ласка.
А чого ви боїтеся, я не пойму
Та чого ми
Та ми не боїмося.
камеру?
боїмося?
Так а чого ви не проводите
Ну
Та ми не
сесію?
ви всі коментарі.
боїмося, дайте провести сесію, Ірина Володимирівна.
Проводь. Депутати, ну підождіть, давайте проведемо сесію.
Так виключіть, будь ласка.
Ну що це таке?
На якому основанні?
На основанні виключіть, будь ласка.
На якому основанні?
Ну, закон прочитали вам.
Закон України не, не доведений.
Ірина Владимировна, ви використовуєте це в личных целях.
Не в лічних, не в лічних.
Все. Які вопросы ще до мене? Я вам зачитав закони.
А де закон? А де
Ми
Все.
закон? А де закон?
використовуємо це, щоб люди бачили, що твориться тут, у сільраді.
Де закон?
Які рішення рішаються, а які підкладаються просто після сесії.
Вас тут ніхто не задержує.
Нічого тут не підкладається.
До свидания.
Ірина Володимирівна, ми ж не показуємо, як
Все.
Рішення
ви їдете в Донецьк і продаєте свої продукти і сепаратистів
Більше ми разговор не будемо вести.
Это, это личное дело каждого, а это государственное учреждение, да.
кормите. Ні, извините, не лично. Це не лично.
Это государственное.
Ви громадяни,
Ми не додому, ми не додому до вас прийшли.
ви громадяни України, які повинні придержуватися, притримуватися свого закону національного.
Да.
Ми живемо в Україні і повинні кормити своїх українців, а не сепаратистів, так як Павло Володимирович робить.
Чого ти не виставляєш в інтернет, як ти торгуєш там на ринку?
Ну, пожалуйста, значить, будемо і виставляти.
А? Чого ти не виставляєш? Професор, який знайшовся, блін.
Все, Олег, успокойся.
А то флажок приїжджають, флажок знімають.
Пожалуйста, успокойся. Ага, пожалуйста, пожалуйста.
Виходь в коридор. Сесія закончена. Вийди в коридор.
Олег, пожалуйста. Та ну що ж, Олег, та ну
Ти що, не
Я говорю,
Олег,
розумієш чи що?
Олег, та не трогай Олег.
Вот.
ой,
Одійди.
Стоїть, стоїть.
ну перестань, ну що ти нічого не поможе.
Одійди.
Капець.
Паш, одійди, я тебе прошу, одійди.
Олег, ну я тебе прошу.
Як ви ведете?
Одійди, все.
Я тебе прошу.
Як ви себе ведете, а?
Що таке? Що таке?
Ви
Що таке?
Як ви себе ведете, а?
Що таке?
Ви
Що таке? Я до вас обращаюся? Ні, все.
Ірина Володимирівна, а ви як ведете?
Ми спокійно сидимо.
Та не трогайте його, та не трогайте його, та не
Вийди, я тобі сказав, в коридор. Вийди! По-хорошому вийди.
Одійдіть, сказав.
трогайте його.
Прошу.
Не трогай. Ой, ой.
Ми спокійно сидимо.
Вийди, тобі сказав, в коридор. Вийди! По-хорошому.
Не трогай. Ой.
Як ви вважаєте? Які рішення були на сесії прийняті, а які потім відкладені? Все ми бачимо. Все бачимо. І не треба розказувати людям.
Та дивіться, ми вивішуємо, кожне рішення вивішується. Кожне рішення вивішується.
Вивішується, да, тільки чи за них депутати голосували чи ні? Три сесії пройшло без присутності депутатів.
Тихенько, Сергій Анатолійович, всі сидять.
Я говорю, три сесії пройшло без присутності депутатів. Де були депутати?
Станіслав Григорович вам об'яснив?
Що, а при чому тут що Станіслав Григорович об'яснив?
Ну, що, що? Ні, Станіслав Григорович об'яснив?
Є порядок, є закон, що депутати повинні були присутні, да.
Є. Хорошо, ми за це відповідатимемо.
І ніхто не забороняє зйомку, понимаете, чи ні? Это общественное мнение.
А депутати во все... Мнение депутатів нічого.
А, при чому- а, а Конституція України, закони України для вас нічого не значить? Депутати рішають, що закон Конституцію України хочуть поміняти?
Ні, Боже збав.
Ні, так а на якому основанні ви це все робите?
А яке? Що ми робимо?
Так чому ми не маємо права? Люди чого не мають права?
Та присутствуйте, ради Бога.
Присутствуємо, да.
Та слухайте то що.
А громада повинна знати, хто іменно, який депутат за що вирішує, який приносить, да.
Конечно. Та ну вивішується все ж на стенді, вивішують.
Так то, що ви вивішуєте, це одне правильно, одне неправильно. Одне правда, одне ні. Да. Да, Лариса Анатоліївна. Так що не розказуйте, ми вже це вже прекрасно пройшли. Прекрасно ми це вже проходили. І ніхто вам не мішає. Да, ніхто не... Проводьте спокійно сесію. Хто мішає? Хто? Об'ясніть, будь ласка.